Все частіше я ненавиду, я там, де вірші мене не найдуть. Я так стомився будь-як на вітрині, тому мене влаштовує тут навіть 3 дні. Все частіше мене десь нема, я там, де в тиші гуляє туман, ніколи не сподобаюсь всім я, того мій вибір — це сім'я. Не знайдеш мене, не шукай, я там, де вірять у мене завжди. Я з тими, хто не махає прощай, після слів мене ти завжди. Я там, де друг мій за спиною буде на моїй стороні. Я з тими, хто в біду буде зі мною і буде пам'ятати більше, як 40 днів. Я там, де раді бачить мене, навіть коли я нестерпний, як злий сусід. Я там, де раді бачить мене, навіть коли я приїхав на тролейбусі. Я там, де раді бачить мене, навіть коли я нестерпний, як злий сусід. Я там, де раді бачить мене, навіть коли я приїхав на тролейбусі. Я з тими, хто зі мною запізнюється на потяг, я там, де й на мене лишають шматок на потім. Я з тими, хто зі мною, як кажуть, на одній ноті. Я там, звідки багато хто, на жаль, уже давно втік. Я там, звідки чуєш ти мій голос на біті. Я з тими, в кого боляче зробить немає на меті. Я там, де поряд ті, з ким не лякає заметіль. Я з тими, хто підтримає, навіть якщо м'яч не залетів. Я не там, де за столом вдома розпускають руки. І не з тими, хто безрукому буде казати без руки. Я не там, де твій базар так поміняли брюки, що ти звеш мене не в гості тепер, а бронюєш букінг. Я не там, де люди думають лише за свій навар. Я не з тими, в кого надписи тоді був тільки новар. Я не там, де в твоєму ліжку кожен день якась нова. Не з тими, кого так і не навчила Друга світова. Я не там, де замість того, щоб віддати, ти хочеш вкрасти. Не з тими, хто як я кинуть курить, не зміг кинуть пасту. Я не там, де хтось життя віддав, щоб не вбивати нас тут, поки ти критикуєш за цей повільний наступ. Я не там, де кожен сам за себе разом силами. Я не з тими, хто привик не своїми силами. Я не там, де п'яний за кермо ти сів і рушив. Я не з тими, хто музон мій слухає ніби в берушах. Я там, де раді бачить мене, навіть коли я нестерпний, як злий сусід. Я там, де раді бачить мене, навіть коли я приїхав на тролейбусі. Я там, де раді бачить мене, навіть коли я нестерпний, як злий сусід.